Вітаю! З вами Роксолана, експертка з краси. Сьогодні я хочу говорити про жінку, про тебе, про нас. Хочеться говорити дуже тихо і гучно одночасно, по-справжньому, тому що цей каталог присвячується Міжнародному дню жінок. І для мене це не про гучні привітання, це про жінку, яка встигає все. Дім, робота, дитина, мрії і часто забуває про себе, про те, що вона може бути різною, сміливою і вразливою одночасно, ніжною і сильною. Це свято про любов до себе. І саме це дуже пересікається із баченням компанії Oriflame. Її лозунг «Досягни свого щастя». І саме із цим шведським брендом ти можеш досягнути свого щастя в різних напрямках. Подорожі, основний дохід, додатковий дохід, здоров'я, а також реалізації себе. Тому сьогодні ми будемо говорити про продукти, які не тільки допомагають створити свій образ, а й підтримувати свою красу. А також це будуть класні подарунки, які точно сподобаються. Сьогодні у нас на огляді весняний набір для душу Spring Song, новинка парфум Infinity You, також лімітована туш в такому класному дизайні Giordani Gold, класика чорна On Color, Optimals, міцелярна вода, тонік і скраб для тіла, а також астаксантин і екстракт чорниці. Почнемо з ідеї подарунок під ключ – набір Spring Song. Сама назва говорить про теплий весняний настрій. Це той формат, який завжди працює, красиво виглядає, про турботу і не потрібно вгадувати відтінки чи смаки. Чому його хочеться дарувати? Окрім святкового дизайну, формули гелю для душу та мила зроблені так, щоб очищення було ніжним і приємним. Після душу немає відчуття стягнутості, є тільки тонкий весняний аромат. А також, крім аромату, цей крем дарує вашим рукам ніжний догляд. Він швидко вбирається, легка текстура, яка подбає про ваші ручки. Це той випадок, коли подарунок виглядає дорожче, ніж коштує. Дівчата, а зараз новинка – парфумована вода Infinity You. Чим вона відрізняється від класичної Infinity? Вона глибша, більше характеру. Вона підходить для жінки, яка знає свою цінність, для жінки, яка не боїться бути собою. Цей аромат починається із ноти соковитого солодкого абрикосу. Потім розкривається жасмин, витончений, глибокий, ніжний. Немов аромат обіймає і водночас зачаровує. А шлейф, дівчата, теплий, благородний і трохи загадковий. Деревні ноти і пачулі залишають після себе атмосферу, яку неможливо забути. І нарешті, так як я візажист, я вам покажу вау-новинку. Супер туш Giordani Gold. Розкішний вигляд, ефект дорогого бренду та дуже стильний дизайн. Це туш лімітована серія на честь 50-річчя Giordani. Вона забезпечує об'єм, довжину, підкручування та розділення. А також основна особливість цієї туші, що сюди входить екстракт незабудки. Тобто ваші вії не тільки нафарбовані, вони ще й доглянуті. І погодьтесь, така туш – це прикраса вашої косметички. Також хочеться показати другий варіант – чорна туш On Color.
Це класна історія, коли хочеться доступний продукт, але з хорошим результатом. Що важливо, у складі тут є провітамін В5, це пантенол, який зволожує вії, а також воски, які формують саме той об'єм. Ця туш, яка підходить вам на щодень. А зараз переходимо до догляду. Першим кроком є міцелярна вода Optimals. Це новинка, яка швидко знімає макіяж, зволожує і очищає шкіру. Як це працює? Міцели діють як магніт, вони підхоплюють бруд без тертя. І ще, що дуже важливо, в складі немає спирту. Тобто ваша шкіра не відчуває дискомфорту і очі точно не будуть пекти. Тому, дівчата, вона підходить для всіх типів шкіри, включаючи чутливу. Наступним кроком є тонік Optimals. Він дає відчуття свіжості і комфорт після очищення. У склад входять вітаміни групи В, а саме ніацинамід, а також пантенол, які допомагають для заспокоєння шкіри і зменшити подразнення. Це дуже актуально зараз, коли погода ще прохолодна і шкіра дуже реагує на зовнішні фактори. А також ще один важливий крок – це відлущувальний скраб для обличчя Optimals. Його фокус – зробити шкіру гладенькою на дотик і рівнішою візуально. Чому це ефективно? Тут працює дует. Фруктові кислоти, вони допомагають м'яко оновити поверхню шкіри, а полірувальні часточки дозволяють зробити її рівнішою. І в результаті шкіра виглядає набагато свіжіше. І пам'ятайте, макіяж після догляду лягає набагато краще. Відкрийте для себе ці новинки Optimals і переконайтеся, що за вигідною ціною можна отримати чудову якість. Окремо хочу звернути вашу увагу на турботу про себе зсередини. Комплекс астаксантин і екстракт чорниці – це саме те, що вам потрібно, щоб залишатися в ресурсі. Астаксантин – це один із найсильніших природних антиоксидантів. Саме він допомагає боротися із оксидативним стресом. Це той стрес, який ми отримуємо від перевтоми, від недосипу, а також від постійних гаджетів. А чорниця багата на антоціани – це природні фарбники. Саме вони роблять ягоду темно-синього або фіолетового кольору. І колір тут зовсім не про красу, це пігменти-захисники. Вони допомагають справлятися з сонцем і окисненням, а в нашому організмі вони працюють як антиоксиданти, допомагають клітинам краще справлятися з навантаженням. Тому, дівчата, цей комплекс – це не про моду і не про тренд. Це про свідомий вибір турбуватися про себе зсередини, коли життя швидке і виснажливе. А якщо ви вибираєте ці продукти на подарунок, додайте святкову упаковку. Тоді навіть мінімалістичний набір буде виглядати як продуманий жест. І, звісно, ви можете не обмежуватися тільки цими продуктами. В каталозі є безліч всього цікавого, тому ви знайдете саме те, що вам потрібно. І, дівчата, від мене особисто, я хочу, щоб це свято було для вас не просто формальність, не просто подарунки чи красиві слова, а щось глибоке, зсередини, про тепло, про любов, не раз на рік, а щодня. Зі святом вас, мої любі!